Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
CD Projekt Red показали більше як 30 хвилин ігроладу Cyberpunk 2077, записаного на Nintendo Switch 2. В портативному режимі гра працюватиме в 720 540p та 30-40 FPS відповідно.
Щось мало.
Також подейкують, що Rockstar випустять Red Dead Redemption 2 на Nintendo Switch 2 вже цього року. Десь колись тоді гра отримає апдейти на Xbox та PlayStation. Сподіваюсь, там вже буде режим у 60 кадрів, бо на PS5 і досі локу 30.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Valve тестує новий дизайн інтерфейсу Steam. Деякі користувачі вже отримали оновлений та можуть помацати це діло власноруч.
Мушу його побачити.
Не можеш.
Епіки запхали штучного інтелекту в Дарт Вейдера в одному з режимів Fortnite. Люди швиденько навчили його лаятись.
Зараз я буду матюкатися.
На даний момент розробники вже пофіксили це, збільшивши список банвордів.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на коло ти вирішив, а?
Екранізацію Gears of War від Netflix офіційно погодився знімати Девід Лінч, відомий за Bullet Train та Deadpool 2, а сценарій писатиме Джон Спейтс, відомий за двома дюнами.
Це смішно. Я не сидітиму й не слухатиму цю вискочку. Я головний сценарист.
Тим часом Коджимбо разом із кіностудією А24 планують релізнути екранізацію Death Stranding десь колись у 2027 році.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
Мер Кутньої гори, однієї з локацій Kingdom Come, символічно подарував прем'єр-міністру Чехії колекційне видання Kingdom Come Deliverance 2.
Подарунок. Як на Різдво.
Якщо в них таке Різдво, тоді прийду й на Новий рік.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.